Ми пишаємося тим, що компанія MEDIKOM не просто має бажання, а має змогу допомогти громадянам України, які постраждали внаслідок повномасштабної війни в Україні. І це стосується кожного. Ми допомагали і допомагаємо військовим, цивільним. А зараз приєдналися до програми фонду Save Ukraine, який повертає діток, яких викрала Росія у батьків у нашої країни. Ми долучилися і даємо безкоштовну первинну допомогу.
Я дивилася підліток, 16, майже 17 років, через там 2 тижні йому буде 17 років. Є проблеми в стані здоров'я. Я не думаю, що це якісь свіжі проблеми, це проблеми його росту, його життя. Ну, треба додаткове обстеження і лабораторне обстеження також.
Всі діти, яких ми повернули, знаходяться в психологічно важкому стані через те, що вони знаходяться більше 3-6 місяців без своїх батьків і на території Росії і піддаються постійній пропаганді. Тому найперше це психологічно нестабільний стан, з яким ми стикаємося з ними, починають одразу працювати психологи. Скаржаться з проблемами зі шлунком, тому що харчування було, скажімо так, не дуже добрим і не збалансованим. Це впливає, звісно, на здоров'я.
Для мене надважливо врятувати дитину від тієї біди, в якій вона знаходилася або знаходиться. В даному випадку це діти, які викрадені були росіянами, яким промивали мізки, яких хотіли залишити в Росії, залякуючи їх тим, що в Україні нацисти, війна, що ви не потрібні ні вашим батькам, ні Україні, що Україна буде захоплена. І ці діти дуже травмовані, надзвичайно травмовані. Save Ukraine – це партнерська мережа, і Медіком є нашим партнером, який нам допомагає здійснити медичний огляд і надати медичну допомогу. Тому нам важливо будувати сталі партнерські стосунки, які дозволять нам надавати і юридичну, і психологічну, соціальну допомогу, і особливо медичну допомогу.